Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Кому сведрик вибираєте?
Сведрик онукові. Онукові. О, тих вихідних я йому спортивний костюм гарненький такий купив, а то таку кофточку хочу. Гарна кофточка чи ні? Ну, напишіть, чи файна кофточка. Щось таке гарненьке, побожна така кофточка. Ой, сумка моя падає, маю обідню перерву, думаю, поки маю час, то треба щось купити малому. Мені здається, меншу взяти чи більшу?
Більшу.
Більшу? Ну, то добре. Оленочка, буде добре? Буде добре. То що не буде добре? Вчора тримав на руках. Дід знає, який внук. Ото буде краще. На виріст. Мені завжди купляли все на виріст. І я малому куплю все на виріст. Що там таке кажуть? Електроенергію щось там будуть відключали. То треба купляти бігом, поки не відключили. Всім гарного благословенного дня. Сьогодні вівторок. Гарна на онука буде. Файно, правда? Бо мої хлопці мають новорічні, а онук не має. То Юліанчикові, Юліанчикові. Все. Здоров'ячка, добра, будьте благословені.
Дякую.